Чесно вам признаюсь, я не знаю, нахрена я роблю оцей наш сьогоднішній сюжет. Потому що точно такий же сюжет, з точно такими ж вводними, з точно такими ж аргументами і з точно такими ж результатами я вже робив, по-моєму, неделю назад, місяць назад, полгода назад. Можу ще один через 2 неділі зробити. Все буде точно те ж саме. Короче, сьогодні у нас з вами сюжет ні про що. І це ні що займає сьогодні пост президента Сполучених Штатів Америки. Лідера, прости господи, свободного мира.
Слова Трампа потеряли цену. Истек срок ультиматума Трампа, и ничего не произошло. Ни новых санкций, ни даже дополнительных условий не наблюдалось. Единственное, что произошло, еще немного просел рейтинг Дональда Фредовича. Ведь это была его очередная угроза в пустоту. Впрочем, об этом в России говорили с самого начала и предполагали, что ничем особенным ультиматум Трампа не закончится.
А знаєш, що Трамп, ти, ну, саме хренове таке в цій житті зробив? Знаєш що? А то, що наши комментарии международных новостей сейчас слово в слово повторяют комментарии упоротых ватников, які одинаково з нами тими ж словами вас же лопухов чмирять. І я не можу з ними даже поспорити. Ну і ладно я то це ще як то переживу. Ти перед ними нахрена позоришся, то а?
Трамп недоволен ситуацией вокруг Украины, но уверен, что конфликт будет урегулирован. «Я недоволен всей этой ситуацией», — отметил американский лидер в воскресенье. «Я не в восторге от того, что там происходит. Я считаю, что это будет урегулировано», — добавил он, говоря об украинском конфликте. «Я уверен, что мы это сделаем», — подчеркнул Трамп, отвечая на вопросы журналистов на военной базе Эндрюс под Вашингтоном.
І як я оце все, вибачте, як, ну, як я все це должен комментировать, а? Як? Над цим уже даже сміятися не смішно. Коли якась жаба в себе в болоті сидячи, вірить, що вона стане царевною. А вона як була жабою, так вона жабою і осталася. Всі ці сказки про царевну, да це сказки все.
Решение конфликта на Украине осложнилось из-за личной неприязни Трамп. Президент США Дональд Трамп 9 сентября заявил, что решение украинского конфликта казалось ему самым простым из всех, однако ситуация осложнилась на фоне взаимной вражды на уровне лидеров. «Я говорил, этот конфликт должен стать самым простым из всех, поскольку я прекрасно лажу с президентом РФ Владимиром Путиным. Однако ситуация сложна, поскольку между ним и главой киевского режима Владимиром Зеленским много ненависти», сказал глава Белого дома в эфире WABC.
Ну він же ж бідненький думав, що вони на самом деле одне одного обожають. І стоїть їх, ну, от просто посадить тільки за один стіл переговорів, як вони все, вони одне до одного цілуватися полізуть. І кожен раз він як то, ну, настільки щиро офігіває, Коли один із учасників цієї їхньої чисто лічної вражди починає вдруг пручатися, з чого б то?
Трамп обвинил Россию в оттягивании урегулирования на Украине. Россия намеренно оттягивает урегулирование конфликта. С таким заявлением в интервью нью-йоркскому радио WABC выступил президент США Дональд Трамп. «Каждый раз, как я думаю, что мы близки к этому, он, президент России Владимир Путин, берет и сбрасывает еще одну бомбу на кого-то. И это совершенно недопустимо», сказал американский лидер.
А хто-то считає, який раз він от сам для себе робить це сенсаціонне відкриття, що оказується, ви зараз не повірите, значить, що оказується, що той, хто розв'язав війну, він, оказується, може не захотіти її заканчувати. Шок, сенсація, открытие. И дело тут, оказывается, ну, не в какой-то там личной вражде, а в самой войне. Ну что, сейчас я ему позвоню, сейчас я с ним поговорю. Вспомнить бы кому из них. А про кого я тільки що говорив? Ти не про Меланію, про от этого, що в штанах який. Та не про Байдена. А ти хто?
Белый дом пока не готов анонсировать телефонный разговор Путина и Трампа.
Фу, от перша приятна новость за сьогодні. Бо це все ж значить, що якась очередна бомба по нам і по нашим мирним кварталам пока не прилетить. Путін попридержить її до очередного якогось шикарного розговору з Трампом. І Трамп це вроді вже, ну, даже замітив, даже поняв і поняв, що з цим всім треба щось робити. А що?
Трамп подтвердил готовность перейти ко второму этапу санкций против РФ. Президент США Дональд Трамп в воскресенье утвердительно ответил на вопрос журналистов о том, готов ли он перейти ко второму этапу санкций в отношении России в связи с войной в Украине.
Подождіть, я, видимо, где-то что-то упустив. Колян, Колян, слышь, а коли перший етап санкцій начався? Не помню. Чи він хоче сказати, що перший етап — це ото все, що було запущено ще при так ненависному йому Байдені. І він просто собирається його потоптані валянки подонашувати і все. Так Байден же все робив не так. І ти навіть це все умудрився просрати. Дядько, ви нічого не путаєте, ні? Хоча при Трампі цей вопрос уже сам по собі звучить риторически.
Трамп не дал подробных комментариев, уточняющих вопросов ему не задавали. Ранее президент США не исключал введение дополнительных санкций против России, а также пошлин в отношении ее торговых партнеров в случае, если Москва не согласится на мирное урегулирование. Вскоре после встречи с российским президентом Владимиром Путиным на Аляске 15 августа Трамп говорил, что примерно через 2 недели увидит, какова позиция России, и примет решение.
Увидел? Прийняв? Так це ж сьогодні, от именно сьогодні вже четверта неделя заканчується, завтра п'ята почнеться.
І давайте хоч що-то зробимо. Ну хоча б там цих торгових партнерів Путіна давайте по іменам поназиваємо. Кому там зараз больно так должно прилетіти, так больно, що ж, бо самому Путіну, я так розумію, нічого не буде. Це ми вже поняли, а Путін так, похоже, це з першого дня знав.
США потребовали от Европы закупать американские нефть и газ в обмен на санкции против Путина. США пытаются увязать санкции против России с торговой сделкой с Евросоюзом. Если в Брюсселе хотят, чтобы Вашингтон усилил экономическое давление на Москву, ЕС стоит перестать покупать российские нефть и газ, заменив их американскими, заявил министр энергетики США Крис Райт.
Ні, то, що це, ну, прям вершина барижничества на крові, я про це не хочу даже і говорити. А якщо от Європа откажеться, або, ну, тихенько нічого не зробить, все, ніяких санкцій не буде, ні? Путін різко стане хорошим. Бо я ж, ну, я в принципі не проти, щоб Європа за от это все получила по загривку, бо її сидіння на двох стільцях уже, ну, знаєте, так, изрядно подзатянулось. Потому я предлагаю первыми врезать по главным путинским, да, путинским, вычеркиваем, трамповским подпевалам Орбану и Фицо. От я прям с нетерпением жду, коли Орбан ощутить на собі прям всю мощь американського караючого правосуддя. Тільки я думаю, Орбан не такий дурак, щоб цього боятися. Він же дивиться, як ці герої розправляються з Росією, вічно шукаючи які-то леві отмазки на стороні.
Трамп призвал ЕС ввести стопроцентные пошлины на товары из Индии и Китая. Трамп предложил Евросоюзу ввести 100% пошлины на товары из Индии и Китая, двух основных импортеров российской нефти, чтобы заставить Путина прекратить войну в Украине.
Та й тут я вроде не проти. Давайте, давайте уже начнем не газетними заголовками общаться и не плюваться из-за угла, а что-то делать. Ну, соберіться, выработайте яку-то єдину стратегію, договоріться. Я даже знаю, кому первому Трамп при цьому должен з такою ідеєю позвонити. І це даже не Орбан і не Фіцо. На них світ клином, як оказується, не зійшовся.
Трамп неоднократно критиковал ЕС за зависимость от российского газа. Евросоюз намерен избавиться от энергоресурсов из России к 2027 году. Однако в прошлом году импорт газа из России вырос на 18%. Среди лидеров закупок Италия, Чехия и Франция.
І це теж правда. Так що, кидаючись якимись какашками в сторону Трампа, надо, ну, чітко розуміти, що точно такі ж какашки должны паралельно летіти в сторону наших, ну, казалось бы, самих таких прям радикальних союзників, як Мелоні, Макрон, Петр Павел, які от на уровні газетних заголовків, да вони пасть за нас готові порвати. І тут же йдуть і тихенько фінансують Путіна, бо їм так выгодно, бо так получилось. Да, і які теж имеют точно таке ж право розвернутися до Трампа, йому так прямо в лицо чесно спитати: так а сам-то що, герой?
Сенат США призвал Трампа усилить давление на Путина и ввести санкции против РФ. Сенаторы-республиканцы ужесточают свои требования к президенту США Дональду Трампу о введении новых санкций против России, поскольку Белый дом продемонстрировал готовность ко второму этапу ограничительных мер против Москвы.
А ви тоже там, смотрю, между собой так якось через газетні новості только общаетесь і все, да? Бо сейчас создается таке впечатление, що все США населене исключительно желающими помогать нам людьми, і только один единственный на всю страну против. Один единственный. І надо ж таке совпадение, именно він сидить у них на троні. Да, при цьому вся його карманна свита вокруг буквально умоляє його зранку до ночі сделать, ну хоч що-нибудь сделать. А за ними затримки не буде, ви що? Вони самі, да хоч вчора.
Сенатор Грэм: Конгресс США готов принять сокрушительные санкции против РФ. Сенатор-республиканец поддержал позицию Трампа относительно нарушения РФ воздушного пространства Польши.
Що кого поддержать? Кого? А подожди, а Трамп він уже що-то родив? Бо, оказується, це його ідея, його ініціатива прищучить Росію по максимуму. І всі вокруг нього за. Всі. Вся Європа, включительно з Італією, Францією, Чехією, хто там у нас ще подленько сидить на русском газі, ну, вони тоже всі за. Всі за. Так а в чому фігня тоді? Чого ми з Нового года починаючи тупо топчемося на місці? От хто мені може відповідати на цей простенький вопрос? Який настільки простенький, що він навіть ответа не має. І кожен раз, питаючись знайти на нього ответ, ми ходимо по якому-то зачарованому кругу і не можемо розпутати цей волшебний клубок. Я, кстати, знаю, хто таки ответить на цей вопрос, і хорошо так ответить. Но про це давайте в другой части нашого сюжету, <laughs> бо з цими все вже і так понятно. Ну, а тепер давайте про тих, хто ответить действительно на цей вопрос, хорошо ответить, внятно, понимательно і вообще не просто ответить, а поставить жирну крапку в цій історії. Я, звичайно ж, говорю про Збройні Сили України, про Сили оборони України, які це зроблять, які це роблять і які це зроблять з нашою з вами допомогою. І поки вони це роблять, ми з вами активно, максимально повинні їм в цьому допомагати. Ми це робимо. Ну і треба робити ще активніше. Я просто нагадаю, що ми з вами взяли під опіку 120-й окремий розвідувальний полк, який зараз виконує такі серйозні, хороші, правильні, дуже потужні завдання на фронті. І, до речі, я вам дам посилання на сюжетик на каналі 120-го ОРП, Подивіться, що ці хлопці роблять. Подивіться, кому ми з вами допомагаємо. І повірте, після перегляду цього сюжету вам ще більше захочеться їм допомагати. Тому що там хлопці дуже крутезні і багато де на них там багато що тримається. А ми повинні їм допомагати, допомагаємо. І в цьому місяці особливо треба, бо я ще казав там з самого початку, з минулого багато що перевалилось. І зараз от буквально на даний момент у нас там мінус 71 тисяча. І це при тому, що після того, як я це порахував, там ще кілька рахунків ми ще оплачували, так що оці боргова яма росте, її треба якось закривати. І не якось, її треба впевнено закривати. Хлопцям нашим треба допомагати. Як це зробити? Давайте я ще раз вам нагадаю. От у вас зараз на екрані два QR-коди, як ви бачите. От навівши на них просто смартфон, на один або на другий, у вас там з'явиться відповідна менюшка і переводите донат на 120-й окремий розвідувальний полк. Це можна робити або через конверт на Приватбанкові, або через банку в Монобанкові. Це приблизно однакові речі. З більшості банків світу, не тільки України, це чудово працює. Значить, і все працює нормально. Раптом десь у кого є якийсь затик, чи вам так незручно, будь ласка, опускаємось під це відео в першому прикріпленому коментарі або в описі до цього відео. Там є маса інших варіантів, ними можна всіма також скористатись. Там є безпосередньо картки в Приватбанкові і в Монобанкові, це гривневі картки, є короткі посилання на цих картки, є посилання на ці ж банку і конверт, які там через QR-код мали би заходити. Значить, там також є в якості альтернативи, там є PayPal, є Skrill, є наш Bitcoin гаманець, є така чудова штука, як наша сторінка на GoFundMe, де можливі анонімні платежі, де якщо ви не хочете світити свою допомогу Збройним силам України, будь ласка, робіть через GoFundMe. Це в першу чергу для тих, хто живе за кордоном, в першу чергу, де, ну, в тих країнах, де це, можливо, не сильно вітається. Будь ласка, GoFundMe, все працює чудово, але єдине таке серйозне зауваження, якщо ви користуєтесь QR-кодом або переводите донати на банку чи конверт, при цьому нічого зазначати, писати не треба, воно одразу йде все за своїм цільовим призначенням. Якщо ви користаєтесь одним із тих варіантів, які нижче описані, тоді ви обов'язково, будь ласка, обов'язково зазначайте, для кого платіж, щоб було зрозуміло, що це донат, що це донат там на ЗСУ, хлопцям, на перемогу. Ну, пишіть, як хочете, щоб ми розуміли, що це ваш військовий воєнний донат на 120-й окремий розвідувальний полк, як хочете, пишіть. А якщо це допомога нашому проекту, багато хто стандартно за цими ж реквізитами нам допомагає, пишіть, що це там Коляну на буси, коту Василю на апахмілон і Ізольді Філіповні на Віскас, наприклад. Да? Щоб ми все це розрізняли. Але, ще раз наголошую, нашому проекту краще допомагати, ставши нашим спонсором тут же на YouTube. Отам під відео є дві кнопочки такі: підписатись і спонсорство. По-перше, підпишіться обов'язково на наш канал. І при цьому підпишіться обов'язково і на канал 120-го окремого розвідувального полку, де виходять правильні, хороші, цікаві сюжети. Підпишіться і на наш канал, і на їхній обов'язково. Ну і поряд там є кнопочка спонсорство. Зайдіть, подивіться, виберіть якийсь там, ну, можливо, навіть самий лайтовий для себе варіант. Все це працює за своїм прямим цільовим призначенням. Але, в принципі, нашому проекту краще допомагати, ставши нашим партнером на PATREON. Он посиланнячко теж в куточку вилізе. Ну, є ж і в описі, і в прикріпленому коментарі. Є посилання на нашу сторінку на PATREON. Давайте, ставайте нашими патронами, партнерами, босами, шефами. Виділяйте там нам якусь невеличку, назвемо це так, зарплату. Це буде стільки, скільки ви самі визначите. Якщо там щось не зрозуміло, там же знизу в описі є мануал, як на що звертати увагу, як реєструватись, ну там все легко, просто і багато людей так роблять, робіть так і ви. Нам приємно, коли ми бачимо, що ви постійно з нами, що ви і нам допомагаєте. Ну, більш приємно, коли ви допомагаєте Збройним силам України, це набагато потрібніше на даний момент. Ну, а так всі разом, поки ці всі там жуватимуть соплі, ми зробимо так, що все буде Україна. Ми так зробимо. І зробимо так, що аж ух, зробимо.